У Луцькій громаді на роботу шукають водія автотранспортних засобів. Зарплата 20 тисяч 850 гривень плюс премії. Робота полягатиме у керуванні сміттєвозом і вивезенні твердих побутових відходів, контроль за належним технічним станом закріпленого транспортного засобу. Компанія забезпечує довіз працівників на роботу та з роботи. Режим роботи 3 через 3 з 8 до 18 або до 19:00. Також луцька компанія шукає на роботу водіїв автотранспортних засобів для перевезення сипучих матеріалів по Україні на автомобілі «Вольво». Потрібна категорія СЕ. Зарплата 20 тисяч гривень. У Луцьку на роботу шукають електрогазозварника. Зарплата 25 тисяч гривень. Підприємство проводить роботи по будівництву та ремонту мостів і тунелів по Україні вахтовим методом. У Луцькій громаді є вакансія для лікаря фізичної та реабілітаційної медицини. Серед обов'язків – виконання лікарської діяльності з метою запобігання, поліпшення та відновлення порушень структур та функцій організму, що виникли внаслідок різних хвороб та травм, оптимізація активності та участі з урахуванням реабілітаційного прогнозу особи з обмеженням життєдіяльності. Зарплата 20 тисяч гривень. Також у Луцькій громаді шукають на роботу оператора пульта керування. За роботу платитимуть 20 тисяч гривень. Оператор повинен знати ведення технологічного процесу, знання розміщення завантажувальних площадок. Повинен правильно проводити операції включення та виключення пульта, надійно вести контроль за роботою всіх машин та механізмів, які зображені на панелі. Під час роботи потрібно своєчасно переключати направлення продукту з одного бункера в інший за розпорядженням змінного майстра, підтримувати приміщення пультової у санітарному стані. У Луцьку шукають підсобного робітника. За місяць платитимуть 20 тисяч гривень. Серед завдань та обов'язків виконання простих некваліфікованих робіт, дотримання правил техніки безпеки та протипожежної безпеки. У Луцьку є вакансія для тракториста. Робота на бурильно-кранових установках, бурильно-крановій машині. Обов'язково потрібно мати посвідчення тракториста, можливі відрядження. Зарплата 20 тисяч гривень за місяць.